Усім привіт, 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 привіт. Так, що ж, в мене зараз Serious Sam First Encounter. Ми дійшли до якогось містечка. Давайте ж будемо дивитися, що тут відбувається через те, що... Окей, я вас вже чую. От чому він зараз біжить швидше за мене? До цього ж бігли повільніше за мене. Де автомат? Ось автомат. Мені здається, я чую, як він кричить. Тільки чується. Тільки здається. А! Дивіться, з кулеметами стоїть там. Гадіна такий. Цих краще за все дробовиком. Оцю штуку, що стріляє краще за все кулеметом. А, як мені це робити? Як це мені переключатися між зброєю? Де ця штука, що сфери кидає? Сферометальник наш. Що таке, чи це я задки не зміг сюди зайти? Через те, що якщо я... Бо не можна давати задню. Бо якщо я задню дам, то вони задню не дадуть. А якщо я задню не дам, то вони, можливо, задню дадуть. А! Фух, це було близько. Добре, давайте все, я тепер підготовлений. Добре, цю штуку приговорили. Біжать крикуни. Добре, 4 крикуна приговорили. Ще кричить. Так, це накачаний. Свистить так, ніби це цей кулеметник. З хвостом. О, це якраз і він, походу. Добре. Ось біжить. Але він біг під якимось таким кутом, що він не міг звідти відчепитися. Та вони всі кричать! І в мене відчуття, що вони зараз так знов до мене зграєю і всі підбіжуть. Підбіжать? Підбіжать. Вони всі до мене підбіжать зграєю. І просто бах, і мене анігілюють.
Ця штука, яка сфери пускає. Там курка справа. Які влучні кулеметники. Це просто якийсь шалений танець, агов! Ні, мене знов з'їли. Come on. Що це мені робити? Так. Я просто буду ходити з боку в бік. Бо я так розумію, що вони заспавнюються в залежності від того, наскільки глибоко я в місто зайшов. Окей. Чую, десь гарчить. Оце отак гарчить. Та штука, яка цей. Ось там бачу з автоматом та штуковина. Та підходьте ближче. Вони і так дуже бісячі. А те, що вони ще дальнобійні, це взагалі їм дуже доплюсовує до бісячості. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Там щось є живе. Добре. Кричать. Ще трішечки глибше пройду, тут щиток візьму. Я поняв, мені треба тако поступово продвигатися і зберігатися кожного разу. Десь кричить. З того боку кричить, походу. Угу. Я розумію, що я потенційно на пролом можу пройти.
Але це буде не сама вигідна стратегія через те, що я більшість корисних речей, які тут є, я їх ну, типу, пропущу, я їх не зберу. Кричать. Ну, нехай кричать. Поки кричать і нічого не роблять, нічого страшного. І тим більше там ворота зачинені. А! Там зачинені ворота. Добре, заспавнився новенький. Окей. Добре, поступово. Кричать. Той раз мене тут приговорила прям зграя. Чи мені здалось? Вони ніби всередині цих будинків кричать. Щоб мене відволікати. О! Оце підступно! Це жесть як підступно! Зараз хвилинку. Вони там кричать, бо вони біжать по прямій до мене. А там якраз так будиночок зроблений, що вони тільки з одного боку можуть на мене вибігти. І вони всі просто зграєю вибігають на мене з того будиночку при певному рівні наближення. Тут з кулемета можна? Нормально. О, дивіться, один наблизився, один вже близько. Добре. Ось це хочу. Ця штука швиденько з ним розправиться. Окей. Там синя курка, але вона підвисла. Зберігаємо гру. Добре, ці ракети я можу забрати. Мені не знадобилось ще одна? Ні, знадобилось, нормально. Так, автомат. Автомат. Це мені треба. Мені треба якось ось цю хату оминути. І якнайшвидше опинитися з другого її боку.
О! Прекрасно. Ідеально. Чудово. Вони ось тут тако, коротше, біжать. Біжать сюди, і сюди біжать, і сюди біжать. І я тільки от доходжу до цієї штуки, скажімо. Вони бах, і мене нема. Так, окей, там щось заспавнилось. Які ж вони бісячі. Так, окей. Добре, я не очікував, що я саме цю зброю підберу, ну нехай. Окей, все. Ворота досі зачинені. Я не пам'ятаю, де тут секретка, яка є. Стоп. Там для автомата? Ну, для автомата ніби мені треба. Що сталося? Ого, не роби так. Так. Угу. Один щиток! Один! Одиниця щитка дало мені! Одиницю! І мене зразу гопніки затисли в кутку. <laughs> Так, окей. Там була винагорода зовсім непропорційна покаранню. Так, дивлюсь, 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 дивлюсь. Тут треба бути дуже уважним. Заспавнилося кулеметне. Лови! Десь ще топоче. Топ, топ, топає. Топ, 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 топ. Паскуда. Мене вже з'їли. Типа, тут нема сенсу. Де? Ага. Всіх цих дальнобійних гадів треба перебивати в першу чергу. Ті, що близько біля мене бігають, вони теж бісячі. Звідки навалює? А, зверху навалює. Їх два! А!
<clears throat> А, там є навалює. А, 7 хп! І знаєте, що я збережусь? <laughs> Ні, я збережуся ще раз, ось так. Добре, там кулеметник. Добре, зберігаємо. 7 хп. Один постріл маловато. Давай ось це. Ворота зачинені. От, дивіться, тут хпшка є. Я вже страшусь тут хпшки піднімати, добре. Знову музика грає. ХПшка. Щиток. Ну що ж, попробую підійти до воріт. Може, я себе накрутив і тут можна було зразу до воріт відбігти. Одна хпшка, я таке брати не дуже хочу. Ну добре, давайте перевіримо. Нічого не сталося. Так, дивіться, тут дерево. Давай ножа. Щиток. Щитка боюсь трошки. Secret place. Добре, секретку знайшов. Добре. Це не піднімаю. Ну, його піднімати. Якщо я не помиляюсь, тут ще в якійсь хатині, здається, є десь секретка. Я щось ці хатини всі полупати не хочу. По одній. Ну, пропустив секретку, ти й пропустив секретку. Що вже зробиш? Окей, давай, забираю. Наступний рівень міста. Це моє місто. Я тут як дома. Це мій Житомир. <laughs> Вибачте, я не знаю чому. Чомусь мені ця пісня згадалася.
Так. Окей. Вони такі вжум, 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 вжум. Ой, дякую. <clears throat> Лови. <clears throat> Добре. Гарно, не беру, не беру, не беру. Це беру. Так, ще десь є. Ну, тут треба просто так зосередженим бути. В цій грі балакати не виходить. Я люблю побалакати. Добре. Там ще бачу. А, <laughs> я його бачу через те, що будинок не підгрузився. Прикольно. Так, добре. У мене є аж цілих 100 пострілів з бластера. Дуже мало хпшок. Так. Секретку знайшов. Ну так собі секретка. Я не розумію, я не влучаю по тобі чи що? Я так розумію, <clears throat> що ось ракетниця. Ракетниця. <laughs> Що ракетниця повільніша за цю. За гранатомет. Тобто гранатометом набагато швидше можна випускати ці гранати. Я хочу перевірити. Зачинено. Поняв. Це я і хотів перевірити. Окей. Вони різнобійні наспавнились, бо я дуже близько підійшов, походу. Хотів схитрити, ось вони різнобійні мені наспавнились.
Ще ті робокопи. Де? Та йо пересити! 3 хпшки. Я надто близько до нього підійшов. Так, там хпшка є. Добре, він перекинувся. Зберігаємо. 28 хпшок, це вже краще. Угу. Та ну. Добре, закулеметив його. Аж цілих 23 хпшки в мене є. Тут я вже знаходив секретку. Угу. Йойки. Де я, що я? Так, там під автомати є набої. Опа! Припіднялась платформа? А що, з другого боку ще така кнопка є? Є ще одна. <clears throat> Відчинилося. І що ж це за отвір такий? Поняв? Я не знаю! Це капець! А я їх не дамажу. Ай-яй-яй.
Набої закінчуються. О! Окей, добре, здорово. А! Ні! Добре. Треба вкласти спочатку нижнього. А, зберігся! <laughs> Ні! А-ха-ха! Ось це. Добре. Окей. Беру набої. Було б дуже добре, якби атакували вони мене по одному. Добре, одного виніс. Добре. Це було тяжко. <clears throat> Окей, 13 хпшок. Гарне число, мені таке подобається. Багато, 13 аж. Ну добре, спробую. Окей. Ніби нічого не наспавнилось. Так, і що в мене тут цей отвір з'явився? Давайте не спробую двері відкрити спочатку. Analyze. Окей, значить це не підходить. Добре, пірнаємо. Там можна було за якусь платформу зачепитися. Дідько. Добре, exit. Все, мені здається, я нормально так це впорався. Тяжкий квест. Окей, в каналізацію, в акведук провалилися. До речі, там внизу щось є. Ха. Дивіться, яка глибоко. Я впевнений, що там щось є. Щоб подивитися. Ця гра зазвичай або за цікавість винагороджує, або за цікавість карає. Одне з двох, середнього нема.
Що вискочив з води? <laughs> Добре, коли буду проходити цю місію, то я, типу, знатиму про це. Що ж, наразі дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних видивах. Бувайте! Бувайте! Як плаває.